HAENEL – це на сьогоднішній день прямий конкурент Хеклера в Європі. Тому хто слідкує за історією, ЗІГ пішов на американський ринок і відповідно в Хеклера залишився єдиний конкурент, який не уступає в якості, в принципах роботи основних частин зброї. І ми в минулому відео згадували, що в них були судові тяганини. У 2020 році компанія HAENEL виграла замовлення в Бундесвер на 120 тисяч гвинтівок в калібрі 5,56 НАТО. Гвинтівка називалась MR556, та, на яку ми вже робили огляд. Після того, як вона виграла в конкурсі, на хвилиночку 245 мільйонів євро вартість загальної поставки була в німецький уряд даної гвинтівки. І Хеклер подав в суд, надали 100-500 патентів, там є конкретний номер патенту, за яким вони доказали, що там був скопійований певний вузол їхньої деталі, і через це Бундесвер відмовився від цих гвинтівок, повернули їх. В 2021 році було рішення суду, що їх потрібно утилізувати, але німці є німці, вони продумали ці всі варіанти, і уряд Німеччини в рамках допомоги нашій країні передав ці гвинтівки, починаючи з кінця 23-го, але в основній масі вони до нас поступили в 24-му році. Завдяки цим всім діям у нас сьогодні є можливість мати цю гвинтівку у нас на столі і зробити якісний огляд для вас.